Вітаю вас у Юску. Оглянемо асортимент товару, акції, знижки, що є нового та цікавого. Так як зараз ще день народження Юску, багато акцій на крісла, стільці. І так, крісло, акція три двісті п'ятдесят замість чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сіре крісло на дерев'яних ніжках. Ось це кругле п'ять тисяч, три тисячі ось це. Це мені подобається, ось це таке гарне. Воно крутиться, воно з поворотним механізмом на чорних ніжках. Баранчик або мішка Теді, хто як називає таке крісло. Акція сьогодні п'ять тисяч п'ятсот замість шість чотириста дев'яносто дев'ять. Крісло-качалка по акції також. Замість шість п'ятсот коштує сьогодні п'ять. Ну, це прям класне крісло, не знаю, воно мені дуже-дуже подобається. Я, напевно, колись ляжу спати біля шафи, не дай Боже, впаде антресоля. <laughs> Ну, хотілося б мені таке крісло купити. чотири п'ятсот коштує замість шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Воно дуже стильно виглядає, в ньому сидіти комфортно, я вже пробувала. Е, ну, от просто, не знаю, мені здається, що воно чоловіче. Не знаю чому, але мені його хочеться. Воно мені симпатичне. Ось таке крісло сім тисяч. Зараз його ціна. Поворотне крісло, акція шість п'ятсот. Розміра тут є, можна глянути, замість вісім п'ятсот. Воно поворотне, зручно буде. одинадцять п'ятсот. Такого плану крісло замість тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ми сьогодні пройдемося по всіх кріслах, можливо, комусь щось подобалося, чекали на акцію, то ось акція на всі крісла. Замість дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять це крісло можна придбати за одинадцять п'ятсот. І останній варіант в цьому ряду одинадцять п'ятсот коштує замість тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще одна суперціна, знижка, розпродаж тисяча сімсот п'ятдесят гривень замість три дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує ось такий стілець на чорних дерев'яних ніжках. Тканина тут ось така крупна рогожка і добротний стілець. Кому такий необхідний, то знайте, що в Юску можна за тисячу сімсот п'ятдесят придбати. Також ціну знижено на стелаж, білі полиці, дерев'яні бамбукові стійки, коштує дві триста. Розмір видно, кому треба, можна зупинити відео та глянути. Максимально далеко відійду, щоб могли оцінити.
Також хочу сказати, що день народження Юску зараз продовжується ще до сімнадцятого квітня, сорок п'ять років, і знижки до мінус п'ятдесят відсотків кожен тиждень на різну групу товарів. Сьогодні знижки на меблі. Будемо дивитись, що є по знижках. Ось таке офісне крісло. Для прикладу, дивимося його ціну. Показую. Дві з половиною. Хороша ціна для хорошого крісла. Ось таке крісло. Подивимося на нього ближче. Це сітка. Ось тут шкірзамінник. Ціна такого крісла чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але і це, і друге крісло – це не по акції, це їхні звичайні ціни. Дивимося сюди. А ось тут стіл по хорошій дуже акції. шість п'ятсот зараз його ціна, а коштував вісім чотириста дев'яносто дев'ять. Скляна хороша поверхня і дерев'яні масивні ніжки. Ось тут я сіла за стіл письмовий. Акція три тисячі двісті п'ятдесят гривень коштує замість чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Стіл виконаний під бетон. Сама структура ось цієї плити. Є шуфляда, є дверка, одна відкрита шуфляда. Ось так виглядає. І ви знаєте, зручно сидіти і гарно, легко відкривається все. Хороший стіл за свої гроші. І ви знаєте, мені дуже подобається в Юску, тут завжди гарно підібрані аксесуари. Ось продається просто стіл, а стоїть красиво лампа, декор, горщики гарні керамічні з квітами. Нехай вони навіть штучні, але створюють затишок. І навіть приємно мені просто ось так прийти в магазин, сісти, посидіти, відчути домашню атмосферу, чи бачу я, чи відчуваю цей стіл у себе вдома, чи любий інший. Бачите, на кожному столі свій декор. Ідемо дивитись, запрошую вас. Стільчик комп'ютерний, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і тканина ось така крупна рогожка в нього. І ніжки чорного кольору, їздить досить впевнено. Хороша акція ще на буфет. Він продається нижня частина окремо та верхня окремо. Глянемо, десять тисяч замість одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять верхня частина на акції, і нижня також коштує десять замість дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розміри є, можна глянути. Акційна ціна ще й на ось такий сервант. Зараз відійду, подивимося в повний ріст його.
Ось такий сервант ще є, шість тисяч гривень коштує. Зараз глянемо його розміри. Металева основа з деревом, скло. Нижня полка відкрита, три верхніх полки закриті склом. Розмір сімдесят на тридцять п'ять, висота метр п'ятдесят два. Акції на стелажі, глянемо ближче, за чотири п'ятсот замість п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий стелаж можна придбати під дерево, ось ці стійки і білого кольору самі полиці. Розмір покажу ближче, можна відео зупинити та подивитись. Є в двох кольорах, може бути ось в такому кольорі. І тут уже в дизайні є ось такі дверки. Тут сіра, тут біла. Коштує такий стелаж п'ять тисяч замість шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кольори також є два. Буфет під дерево, структура полотна така хороша. Мені подобається принаймні. сім тисяч його ціна зараз замість вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір метр тридцять на сорок три, вісім, висота сімдесят дев'ять. І колір дикий дуб. Я вже в якомусь відео казала, що тут багато ламінування саме з кольором дикий дуб. Дуже стильно виглядає. Стільці обідні є в сірому кольорі. Матеріал тканина рогожка, така дрібненька, і є в кремовому такому білуватому кольорі. Ціна такого обіднього крісла сьогодні дев'ятсот гривень, акція замість тисяча чотириста. Зустрічаю юск декором. Ось така ваза чотириста гривень, маленька штучна рослина шістдесят п'ять, це керамічний горщик малесенький, і рослинки є різні. Ось ця середня рослинка подібна до грошового дерева. Ось такі вази дев'яносто ще можна взяти. Рослинка в керамічному горщику більшого формату триста гривень, з жовтавими такими квітами. Свічник скляний сто п'ятдесят гривень. Тут скло, до речі, таке хрупке, на перший погляд тоненьке, але от взяла в руку і, в принципі, хороший варіант, якщо вам такий декор необхідний. Ось така дерев'яна таця є двісті п'ятдесят гривень. З новинок покажу вам софу з тканини, ось цієї, як я називаю, мішка Теді. Коштує така софа дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, розмір метр тридцять сім на сімдесят шість та висота сімдесят вісім. Ось така.
І ще одна суперхороша акція, знижка розпродаж, це виставковий варіант, виставковий зразок. Продається така софа за дев'ять, а коштувала вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона стояла на вітрині, і тому її тепер продають з такою хорошою знижкою. Цій софі, в принципі, на перший погляд абсолютно нічого не бракує. Просто на неї сідали і пробували, наскільки вона комфортна та м'яка перед покупкою. Якщо вас це не засмучує, то можна гарно зекономити. І таких варіантів мебелі тут є досить. Для прикладу, ще ось такі тумбочки приліжкові, а можливо не тільки, коштували дві тисячі триста, зараз продаються по тисячу шістсот. Ось така шуфляда. І ви знаєте, а вони повністю з дерева. Я думала, що це ем де еф, а це дерево. Ви знаєте, за тисячу шістсот гривень тумбочка з дерева. Це с-. І ще два варіанти стільців. Є по тисячу триста гривень замість дві тисячі п'ятсот. Ось такий чорний стілець на дерев'яних світлих ніжках. Ось такого плану стілець вісімсот гривень зараз коштує замість тисячі. Столик сімсот п'ятдесят замість дев'ятсот. Комод з трьома плетеними ящиками. Це дерево. Ось такі ящики з тканиною плетені. І увага, глянемо ціну. Коштує дві з половиною тисячі замість три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кого цікавить розмір, покажу поближче. тридцять шість на тридцять сім, висота сімдесят шість. Якщо вам потрібен такий, то поки акція, можна придбати у Юску. Акційна ціна також сьогодні на ось такі комоди. Він такий стильний, мені подобається. Подивимося ціну. Коштує сьогодні такий варіант вісім тисяч замість десять тисяч. Розмір тут видно, можна глянути. Більш вужчий, але вищий, коштує сім замість вісім п'ятсот. Ось такий комод ще є. Подивимося його ціну. Коштує три тисячі. Є в двох варіантах, ціна одинакова. І глянемо, як виконаний. Зверху матеріал під дерево. Глянемо, як виконані шуфляди. Ходять на металевих направляючих. М'яко ходять. І тут дверка з полицею. За три тисячі гривень хороший варіант. По магазину розкладені таблички, нагадування, що сорок п'ять років юску і акції є в різних відділах. От для прикладу нагадую, що ось таке підвісне крісло коштує дев'ятсот гривень замість тисячі вісімсот. Якщо вам потрібно, можна його придбати. Я вже дивилась на нього, пробувала, воно хорошої якості, витримує до ста десяти кілограм. Комод ще є й ось такий, ціна чотири двісті п'ятдесят, є в двох кольорах.
Одна полиця відкрита і шуфляди. Ось такого плану, до речі, дуже шустро ходять. Я не очікувала, що так швидко <laughs> відкриється. Акція також на ось такі комоди. Мені, ще раз повторюсь, подобається цей колір. п'ять п'ятсот коштує цей комод, замість шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, його габарити дев'яносто на сорок три і висота вісімдесят сантиметрів. Тут три шуфляди, постараюсь максимально далеко відійти, щоб було видно. Комодів в магазині представлено достатньо. Я звернула увагу, що є ще ось такий, досить високий. Тут п'ять шуфляд і ціна такого комоду шість тисяч гривень. Габарити п'ятдесят на сорок три, висота метр двадцять шість. По акції є ще ось така тумбочка. дві тисячі гривень замість трьох. На металевих ніжках ось така шуфляда. Дуже гарно рухається, ковзає, тобто фурнітура тут хороша і стильно виглядає. Є ще по акції ось такі білого кольору тумби. Тут іде, тут фурнітура ще краще, мені здається, ніж в попередньої тумбочки. М'яко ковзає, тисяча сімсот п'ятдесят її ціна, замість дві тисячі триста, розмір сорок два на сорок три і шістдесят п'ять сантиметрів висотою. Або ось така ще може бути також по акції. Тут і комод є також по акції до неї. Ціна її чотири замість чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір сорок три на тридцять сім, висота шістдесят сім сантиметрів. По хорошій ціні також виставковий зразок зеркало. тисяча чотириста гривень замість три тисячі сімсот, але в нього є невеликий дефект. Зараз я вам його покажу. В принципі, в нього дивитись можна, з самим зеркалом нічого немає, але рама має ось тут тріщину. Але якщо у вас є хороші руки і вмієте працювати з шпакльовками, то це все легко поправити. За різницю в ціні, я думаю, можна купити маленьку баночку шпаклівки і це все поправити. Розширюється відділ в юску з освітлювальними приладами для саду, городу, для клумб. Я більш докладно знімала ось ці всі лампи в попередніх відео. На каналі вони є, можна глянути. З'явилось і кілька нових варіантів. В наступних відео зніму більш докладний огляд. А на сьогодні вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі відео. Люблю, цілую вас. До наступних зустрічей. Па!